Спосіб цей не новий, це старий спосіб. Я просто сам до нього дійшов, скажімо так. Давайте, щоб дошка була рівна більш-менш. Знаю, після там різної пілорами дошки, відповідно, де-небудь такі є хвильками. І, відповідно, треба її спочатку профугувати. Але якщо в мене там ширина фуганка 17 см, то відповідно 15 см мені саме раз нормально такі вирізати бруски з дошки. І відповідно я одну сторону рівняю, підфуговую, після чого я її пускаю в рейсмус. Після рейсмусу, звісно, залишається ступенька, але ступенька в мене становить там 5 см, що спереду, що ззаду. Я цим уже перестав заморочуватись, я просто беру на 12 см довшу заготовку роблю. Хтось скаже, що типу, це марнотратство, але можу собі дозволити. Тому то я за це не парюсь, за цю ступеньку, і собі нормально його склеюю. Після рейсмуса, ну, я не знаю, воно гарно все виходить. Це максимум після того, коли поріжу на циркулярці, то є таке, що саму ламельку починає отак гнути. Ну, тобто вигинає так або в іншу сторону. Ну, це я не вважаю проблемою. От я її просто заніс в інше приміщення тепліше і там їх залишив, щоб вони стояли там, прогрівались. І завтра, от, в принципі, вже буду їх склеювати в щит. Ну і відповідно після того його, як склею щит, дам щиту ще постояти день-два, можливо, три. Якось так.